Вітаю вас, мої любі малята! Нині ми відзначаємо День рідної мови. Це особливе свято для всіх нас, адже українська мова є найціннішим багатовіковим надбанням нашого народу. Наша співуча і барвиста, милозвучна і велична мова сьогодні гордо лунає з вуст мільйонів людей. Як нема без зірок небозводу, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Любити, берегти і збагачувати материнське слово – це головне завдання кожного українця. Щоб розбудити у ваших сердечках любов до української мови, пропоную вам послухати казочку про українську мову. Давним-давно жила-була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. «Ти дуже розумна, але не треба повчати старших», – промовила незадоволено лиходійка. «За твою неповагу я покараю тебе». І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова у незнайомому королівстві. Розгубилась, засумувала. Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. З тих пір в усіх краях та по всіх світах знають і поважають українську мову. Малята, любіть свою мову, пишайтеся і поважайте її, а головне, розмовляйте нею, щоб лунала вона на весь світ. Тож плекаймо рідну, бережімо слово, з щирістю шануймо українську мову. Бо найкраща мова в світі рідна, солов'їна. До зустрічі, мої любі!